Стоїть в селі Суботово, на горі Високій, домовина України, широка, глибока. Ото церква Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане. Не так воно сталося. Москалики, що заздріли, усе очохрали. Могили вже розривають і гроші шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане. Занапастив єси в Бога сироту Україну. За те тобі така й дяка. Церкву домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстраки Екатерини сараною сіли. Отаке-то, Зиновію, Олексіїв друже. Ти все віддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть вони, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та й полякам. Може, й справді? Нехай і так буде. Та сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церква домовина розвалиться, і з-під неї стане Україна і розвіє тьму неволі. Світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.